Привіт! Сьогодні ми будемо складати ось такого павука. Із цієї серії ми можемо зробити скорпіона, змію. Я вибрав для себе павука тарантула. Такий результат у нас вийде. Розпаковка. три, два, один. Бубух! Друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити багато-багато лайків і писати дуже-дуже довгі коментарі. Починаємо збирати. Для цього нам потрібні такі детальки і чотири ось таких. І причіпляємо ось такі детальки. Ось таким чином. І в нас виходить вже щось по типу павука. Причіпляємо два трикутничка. Цю з'єднуємо із цією і причіпляємо до неї кіготь. Причіпляємо ось сюди. Робимо нашому павучку мордочку. І вийшла в нас мордочка для павука. Дороблюємо голову, цю червону детальку ставимо під низ ось такої детальки і прикріплюємо до низу голови. І кріпимо її ось сюди. Опускаємо клешні і у нас вийшла голова. А зараз будемо збирати вісім лапок. Опа-чікс.
Збираю лапу. Ту, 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 ту. Ми зібрали вісім лапок і зараз будемо їх приєднувати. І ось такий у нас результат вийшов. Ось так. Ось цей шнур прикріпляємо ось так і, і ось так натягуємо. І фіксуємо такими двома, щоб вийшло ось так. Має вийти ось так. І причіпляємо це ось так. Ми під'єднали цю велику детальку, і тепер в нас вийшла ось така штука.
У нас вийшло ось таке гарне черевце, яким можна затягувати павутиння і ось так розтягувати гарно. Чіпляємо черевце, перевертаємо його і ставимо ось сюди. Цей павук мені дуже сподобався. А вам як? Пишіть у коментарях. Такий колір характеризує його як отруйного представника павукоподібних. Якщо вам сподобалось відео, то ставте лайки і не забудьте підписатися на канал. Якщо ви хочете, щоб я зняв відео про скорпіона або про змію, то пишіть у коментарях.